Йой. Хто я? Де я? Я на Майнхавені! Так, друзі, і перед тим, як мене спитають, хто це за Ірен і що вона робить з новим монтажом, я скажу MineHaven! І так, друзі, сьогодні я вам розповім, як я будувала, пранкувала, ну ви розумієте, це ж я. Ну давайте розпочинати. Ну а для початку я побудувала невеличку туру, побудувала декор в замку. До речі, на фоні самі будівництво. Ну і ось як це все будувалось. Так, друзі, у мене є зараз ціль нова, і я збираюсь оце все знести і побудувати гарну штучку. Так, йой, друзі, ну давайте, виживання з нуля, МайнХавен два, погнали! Коротше, друзі, нам для того, щоб ми могли побудувати ту будівлю, яку я збираюсь побудувати, потрібно ось ці три блоки. О, так стривайте, це не те, що... Пам'ятаю. Давайте накопаємо діориту, я не знаю, що це за дирка. І чи я хотіла тут щось важливе побудувати, але... Ну, не судьба, не судьба. Пливемо. Тут... Ні. Та блін, у мене ще й кам'яне кайло ламається. Ну що це таке? Е, тут якісь страшні звуки. Я, походу, півжиття буду це все копати. Ну, ладно, давайте. Тут, походу, крім мене ніхто не ходить. Ну і крім нього. На тобі. Капець, якісь страшні лами. А, як зайти додому? Е-е-е. Потрібно ще ліжечко взяти, напевно. Щоб мене там не кільнули. Чи мені, можливо, ще почекати, поки ніч настане? Ладно, друзі, давайте почекаємо, поки ніч настане, та й тоді. Все, чекаємо ночі. Так, йой, друзі, ніч вже настала, давайте йти спати і завтра будемо будувати. Вау, як я човен припаркувала гарно. Друзі, якщо що, спойлер, це був мій дім, і він перебудований іншою людиною, тому, якщо що, ніхто не буде проти, що я його зараз зламаю.
Ну, або я на це сподіваюсь хоча б. Ну, а тут, друзі, я казала якусь маячню, так що краще це не чути. Просто дивіться, як я це все ламаю. Ха-ха-ха-ха. Йой, точніше, круто! Ніколи раніше не зносила своїх будівель. Хе-хе. Самий нижній блок це... Ой-ой, це не цей. Це ось цей. Це ж цей блок, так? О, так, нормально. Е, хто не ризикує, той не п'є солодку водичку, а я її п'ю. Е. Та йо-моє! Хм. Хм. Вау. А. Хі-хі, плюс їжа. Так, що там? Йо-моє, йо-моє. Ех. Ладно. А, блін, ще один цей. Ще один слой кругляку треба. Я помилилась в своїх розчитуваннях геніальних. А далі там ого-го. Хм. О, дивіться, друзі, гарно ж виглядає, гарно ж починає виглядати, так? Капець, виглядає як якесь... Цікаво, за цим буде гарніше чи ні? Типу, піднявся і тако йдеш. Опускаєшся і все. Блін, так невдобно буде. Херобрін? Ой. Стопе, блін. Чо? Треба поглянути. Я вже відчуваю, що воно гарно виглядає. Вау! Мегапроект! <laughs> Ну і так, друзі, на цьому моменті я добудувала майже повністю, і далі цікавих моментів немає, тому байдуже виріжу їх, ну нафіг. І так, друзі, недавно я вступила в королівство Владуса, і тепер я збираюсь побудувати ось тут декор якийсь. Зараз покажу, як це виглядає всередині. Так, ось, друзі, заходимо, зачиняємо двері, і ось як тут пусто, темно. А тут взагалі нічого немає, ну, тільки два ліжка ось цих. Тому мені треба це змінити. Зараз побудую такий декор, що Владус буде в шоці. Хе-хе-хе.
Так, ну а для початку, мені здається, треба зробити ще одне вікно, тому що щось не дуже гарно виглядає. Напевно, зроблю якусь, не знаю, пластинку або щось таке, типу, щоб гарно виглядало. Йой, у мене скло закінчилось, треба ще накопати піска. Немає зовсім? Зовсім немає! <laughs> Ладно, прийдеться шукати пісок. Так, ніби десь там я бачила пісок, там якісь піщані гори були. Правильно ж? О, вони досі є там. Треба подивитися, підійти. А що там за таблички якісь? Що це таке? Е, а що на ній написано? А чиє це? Вхід заборонений. А, об'єкт під охороною Блейза. А, зрозуміло. Тоді мені не можна тут копати, так? А якщо я буду на цій стороні копати, то мені буде норм? <laughs> Він навіть на березу це повішав. Я в шоці. Ну ладно. Так, друзі, ну а далі я пішла копати пісок на території, яка ніби не Блейза. Ну, якщо скопала, то, надіюсь, мене в тюрму не посадять. І так, друзі, дивіться, яке в мене гарне вікно вийшло. Якщо чесно, я старалась і сподіваюсь на вподобайку. І так, друзі, спочатку я зламала драбину, побудувала нову і ще одну. Зламала дерево на спавні. Добре, добре, жартую, не це, а ось це. Побудувала ще один поверх. Ну, коротше, ось результат. Алло, алло, як чути? О. Так, друзі, зараз я вам покажу результат, тому що я монтувала це відео, яке ви зараз дивитесь давно, декілька днів по тому, а результат так і не зняла. Мені було дуже ліньки, тому зараз покажу. Хе-хе. Ноксіс, схоже, справді не бачив, де наше королівство. Капець. Все, я скинула, скинула координати Ноксісу, сподіваюсь, він зрозуміє. І так, друзі, та блін, зараз повідомлення в чаті пропаде. І так, друзі, дивіться, довгоочікуваний результат. Вау! Подивіться на це. Зліва дуже гарні столики. Можна по столі поскакати, <laughs> поки Владус цього не бачить. Ось такий трон. Владус його перебудував. Ну, ви і не знаєте, як він до цього виглядав, я цього не зняла ніби. Ось трони наші. З, я не пам'ятаю з ким. Типу, ось тут я сидю, ось тут він. Ну, і не пам'ятаю, як його звати. Ну, коротше, ось так гарно все, розумієте. Ось тут така дуже гарна драбина. Вау! Я її, мені здається, півжиття будувала. Дивіться, яка вона гарна, така. Дивіться, прям тут навіть є таке, щоб... Ех, ладно, перестану розмовляти про драбину. Ось тут ось таке ліжечко.
Капець, хто це будував? Сподіваюсь, не я. <laughs> Ось тут спальня. Ну, Владуса, тому що він в королівстві жити може або ні, я не знаю. Ну, я житиму вдома. Ось тут повинні бути книжки, але я не знаю, їх чомусь не приносять. Це все, що я сама принесла, тому що не знаю. Ось тут, ну, щоб Владос просто сидів собі, думав над чимось. Жував свій сніданок, не знаю. Будувала, тому що в голову прийшло. І оце саме, саме головне, ось це вікно з самого початку. І ось це саме вікно, про яке я вам показувала і розповідала, як я ось тут тако ламаю, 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 ламаю. Я його потім підправила ось так. Ой, як гарно, я не можу. Цікаво, як воно виглядає шейдерами? Треба буде у містера Максимума спитати. І ось тут ще одна драбина. Дивіться, як я її тут зробила. Е, я не можу, я будівельник. Дивіться, ось тут тако гарно, гарно. Дивіться, ось так піднімаєшся, ось так на чілі. Так гарно. А! О, це Ноксіс прийшов? <laughs> Реально. Привіт! Він такий класний. Скін такий прикольний. Проходь в королівство, ти бачиш, яке воно гарне? Да-да. Румтур для Нокіса на кінець відео. Две. Він там ходить, оглядає королівство. <laughs> Ну, прикольно. Ну, як і не похвалити, що це я? Ну, це ж, ну, це ж просто ідеальне королівство. Ну, як від цього декору не похвалитись? Ти круто будуєш. А, дякую! Він спитався, чи можна наверх іти. Ну, звісно ж можна, ти що? Відчувай себе як вдома. Тут дуже гарно, ну тут менше декору, тому що я вже не знала, що тут будувати. Але хоч щось, в принципі. Ну, прикольно ж виглядає, сподіваюсь. Ось тут така гарна драбина, так, так, це все я будувала. Хі-хі. Три поверха. Угу. Ну, тут ще якогось декору, напевно, не вистачає. Тут якогось столику, щоб, типу, робітники якісь сиділи, віддихали, попивали чайочку. Скільки ти цей замок будувала? Ну, я тут тільки декор будувала, але загалом десь годин вісім. Ну, це я по запису відео десь приблизно кажу. Можливо, більше, я не знаю. <laughs> Ноксіс, напевно, в шоці. Я скільки не просидів у майні, це, та... це як голова починає боліти. Та є таке, бувало таке іноді. Але у мене рідко таке бувало, бо я вже привикла до Майнкрафту. Хі-хі! Ноксіс! Тепер я знаю, хто буде моїм френдом і кентом. Так, блін, а що йому можна дати? У мене нічого немає. Е-е-е! Дам йому півстаку картоплі.
<laughs> Йому нормально, на тобі картопельки. О, я теж поїм. Ммм, картопелька. Дякую. Та на здоров'я. Він чисто денсить під лампою. Я так само хочу. Money, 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 money. Money, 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 money.